Всякому місту звичає права, всяке тримає свій ум голову, всяке серцю, любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло. я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоть мій ум. Панський патро для чинів три Федір купець обдорити прудкий, той зводить дім свій на модний манір, інший генделю, візьми перевір, я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоть мій ум. Той безперервно стягає поля. Сей іноземних заводить телят, тіно ловецтво хотують собак, Сих дім, як вулок, худе Я ж у полоні нав'язливих дум, Лише одне непокоть мій ум, Латить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова. Тих непокоїть Венери на Мур всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як з'ясним. Розумом мерти мені, знаю, що смерть, як уса замашна, навіть сара не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо не звазить страшну їстай, В той в кого совість, як чистий кришталь.